Небо ввечері реально виглядає рожевим тут в нас в Житомирі. Таке прям рожеве. Ну, не передає камера. Тут трошки, бачите, відображається на будинку. ЗАГС, РАГС. Вечір. Вечір в Житомирі. Такий він Літній, серпневий, красивий. Фарби вечірні. Знаєте, завжди хочеться зняти так, коли переходиш дорогу. Дуже гарний вид, саме коли її переходиш, а не збоку. Добре, що це зробила. Під кінець, але краще під кінець, ніж ніколи.